Вас вітають Хроніки боліт. І це спеціальний новорічний випуск із рейтингом найбільших самопринижень Російської Федерації. Рік добігає кінця, протягом якого Хроніки боліт розповіли десятки епічних сюжетів, які добре ілюструють російську реальність. Найкращі з них вже готові до номінації. Тож, пані та панове, ми розпочинаємо церемонію нагородження премії «Болотна деградація 2025». Інвестиційна вдова – найефективніша дружина СВОшника, яка змогла монетизувати його загибель. Обурений пропагандист. Хто з кремлівських брехунів голосніше за всіх ображався на війну, яку сам до цього виправдовував? Самонаведення року. Обираємо найвидатніший зразок російської ППО, яка стабільно воює з самою Росією. Київ за 3 дні. Головний невдаха з понад 1 мільйона 200 тисяч окупантів, втрачених за майже 4 роки широкомасштабної війни. Кремлівське лайно. Визначаємо, хто з керівників федерації став офіційним лайном року. Готові? Ми розпочинаємо. Відкриває наш хіт-парад російського відбірного багна премія в номінації «Інвестиційна вдова». Дружини болотянців добре ілюструють весь той цинізм і взагалі всю ідею війни, яку Росія розв'язала проти України. Другі половинки СВОшників не приховують, що заробляють на їхній гибелі. Бідність спонукає їхніх чоловіків іти вбивати в Україну. Але вдома на них ніхто не чекає, бо нікому не потрібен маніяк-ніщеброд, якого навчили звірств, а не навчили заробляти без автомата в руках. Тому виплати за його смерть дуже мотивують їхніх дружин.
Что лучше бы, чтобы муж вернулся или лучше компенсацию выплатили?
Я не знаю. Ну, мне деньги тоже нужны. Мне надо зубы сделать себе, ребенку.
Ну, деньги надо по-любому.
Мне нужно ипотеку.
Деньги надо по-любому.
Да, мне ипотеку нужно взять, мне нужно кредиты заплатить. У меня 78 тысяч кредит.
Масштаби утилізації росіян в Україні, прямо скажемо, промислові. Тож і премію «Інвестиційна вдова» отримує дружина, яка відкрила онлайн-курси «Як заробити на утилізації чоловіка».
Он идет на СВО, короче, все, я оформляю детей на него. Мы такие вся счастливая пара.
Получаю единовременную выплату в виде там 5 миллионов. Плюс, считайте, какой вообще выхлоп охуенный, да? Детский сад такой, льготы, школа льготы, ежемесячная выплата, как жена военнослужащего. Блядь, мы вообще заживем, мы на моря поедем, дети. А потом, короче, его там убьют. <laughs> Да, дом-то я не знаю, купим, нет.
Дуже заслужена премія. А ми продовжуємо. Наступна нагорода в номінації «Обурений пропагандист». Механізми російської пропаганди складаються з багатьох гвинтиків. Одні з них так звані воєнкори. Вони постійно брешуть про події на війні і всіляко перекручують провали російської армії на користь Кремля. Але іноді ситуація настільки патова, що вони починають обурюватися.
А чё все молчат-то, блядь? Вчера Белгород Хаймерс ебал. Света сколько часов не было. Старый Оскол без света, новый Оскол без света. Дроны ебашут Белгородскую область, всю, блядь, Брянскую, Курскую. У нас хихи-ха-ха. Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. Да ебуче, в какой экономике?
Крім того, вони полюбляють жалітися про нелюдські умови на полі бою, які їм влаштовують Сили оборони України.
Вот они там 3-4 дрона терзают одного солдатика нашего.
Ну, а сама премія «Обурений пропагандист» дістається шматку лайна, якому не подобається дисконтна програма «Є бали від ЗСУ», яка працює за принципом «чим більше знищених московитів, тим більше дронів для підрозділу».
Я хотел бы еще подчеркнуть тот тезис, который сказала Олеся по поводу вот этой некой таблицы по начислению баллов за убийство наших солдат. На самом деле вот эта таблица, смотрите, как она чудовищно выглядит. За убийство конкретного солдата или офицера начисляется 25 баллов. Если ранили его, 12 баллов. Если это по дроноводам.
То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути. Такая
Оружие фактически, да, они на эти баллы фактически.
геймификация войны. А потом переходят на новый уровень, встречаются с боссом и все заново. Это чтобы наши зрители понимали, насколько там все дошло до абсурда. Они геймифицировали войну.
Это чудовищно, это чудовищно, это не просто абсурд, это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей.
Болотянцям варто засвоїти просту істину. Щоб не поповнювати бонусні рахунки ЗСУ, достатньо повернутися додому, на північ. А ми продовжуємо наш новорічний випуск. Наступна премія «Самонаведення року».
У Росії багато проблем із заводами, що працюють на війну, нафтопереробними підприємствами, летовищами та портами. До них постійно навідуються вибухові об'єкти різного виду. І це відбувається цілодобово. Зранку, вдень, ввечері та вночі, по декілька разів на день. І без зупину. Наприклад, об'єктом для вибухів може бути газогін десь у Сибіру. Або електростанція, що за 100 кілометрів від Москви.
Ебать того Люсю. Блять. Сука. Пи***.
Такі атаки вимикають росіянам світло, змушують їх стояти в чергах на АЗС і руйнують економіку, яка працює на війну. А ще у росіян формально існує ППО – система, яка нібито має прикривати інфраструктуру від повітряних загроз. Але працює вона так собі. Для росіян навіть краще, коли вони не чують стрілкотні власних солдатів по безпілотних об'єктах. Дивіться, як російські ППОшники збивали надводні дрони, які атакували військові об'єкти в порту Туапсе. Кулеметний вогонь відбувається просто крізь відпочивальників. Ось такі у них лікувальні тротуарні процедури.
Вот так лежим. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа. Есть, кого-то подбили, кто-то закричал. Ранили кого-то. Ну, вон там орет. Попали.
А ось це російське ППО в місті Старий Оскіл у Білгородській області. Лупить прямо по мирно стоячому будинку. Ну а премію в номінації «Самонаведення року» ми передаємо у Краснодарський край за найяскравіше виконання процедури самознищення з ефектом присутності. В той день зенітна робота йшла в усі боки і для впевненості вирішили ще й ракету запустити.
Но она уже высоко летит. Да ну на.
Рычит. Пацаны.
Наступна нагорода у нашому рейтингу болотної деградації 2025 присвячена короткому життю російських солдатів. Хто насправді гідний цього рейтингу, так це вони, Розпочинали окупанти широкомасштабну війну у парадній формі, у танкових колонах. Проте сьогодні вони в бій йдуть на милицях, без бронежилетів. Часто пересування відбувається пішки, ну а кому пощастить, сідають на коней чи віслюків. Все рідше можна побачити елітні штурмові війська, які пересуваються на мотоциклах або танках-сміттєвозах. Але мало хто з них повертається після штурму. Тож сьогодні саме російська піхота буде змагатись за премію в номінації «Київ за 3 дні». Вибір буде нелегкий, адже обирати доведеться з 1 мільйона 200 тисяч окупантів з числа підтверджених втрат. Списаних окупантів так багато, що відео із новобранцями російської армії все більше нагадують фільм про зомбі. Ось, наприклад, нова алкобригада спеціального призначення. Всі вони кажуть, що підписали контракт, будучи на підпитку.
Вот это вот, даже на полигон брать не хотят. Каску подними свою, я тебя последний раз прошу. Подними и стой нахуй с этой каской. Сейчас, не дай бог, ты упадешь, я тебя обоссу, отвечаю.
А це ще один популярний різновид мобілізаційного ресурсу на Росії. Іноземці, які пробули близько 5 хвилин у болотній федерації та взагалі погано розуміють, що їм кажуть.
Товарищи, буквально через 1-2 часа вы подпишете контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Наша многонациональная страна всех возрастов, всех конфессий, всех рас, цветов кожи. Вот.
Вже на позиціях вони розуміють, куди потрапили. Починають відмовлятися від походу на штурм, але командирів це не влаштовує. І вони переходять до процесу обнуляції. Спочатку катують, ну а потім і пристрелити можуть.
Стоять всем! Назад все, блядь! Это я вам, блядь, еще устрою, сука. Деньги, блядь, твари, блядь. Сожрали пацанов, блядь. Бегом нахуй в яму. Бегом совокупляться друг с другом, блядь.
Страх перед неминучим змушує росіян нещадно пити та вживати наркотики.
Что у него?
Да обдолбался, придурок. А потом гранату грызть начал.
Також росіяни жаліються на умови на передовій. Там вони погано харчуються, воду п'ють, якщо пощастить, з калюжі, де перуть речі, та жаліються на відчуття близької смерті.
Люк открылся. Он лопаткой подперли.
Люк Лопатка подперли, это все хуйня. Люк сейчас въебет, а он въебет, он вот, все. Смысл здесь находиться я не вижу никакого абсолютно. Сверху, блядь, будут скидывать гранаты.
Это мы.
Есть контакт.
Було складно обрати переможця, але цього разу це буде не конкретний болотянець, а радше збірний образ російської окупаційної армії. І так, пані та панове, у номінації «Київ за 3 дні» перемагає протитанковий рів у Донецькій області. Сюди, як комахи на липку стрічку, набігло та померло декілька десятків окупантів. Ну а наш святковий випуск триває. І ми переходимо до наступної номінації «Кремлівське лайно». Номінація, у якій всі знають, хто переможе. Але все ж давайте дамо шанс іншим кандидатам. І так, офіційно захисниця дітей при президентові РФ, а за сумісництвом фігурантка справи Міжнародного кримінального суду Марія Львова-Білова. Вона дала інтерв'ю, де веде себе спокійно, усміхнено та турботливо. Проте за лаштунками співучасниця війни та системного викрадення українських дітей. Після вбивства батьків хлопчика з Маріуполя Львова-Білова вивезла дитину до Росії і відзвітувала Путіну про успіх. Мовляв, за підтримки президента Росії вдалося депортувати ще тисячі українських дітей. Але сценарій дав збій, бо викрадена дитина відмовляється приймати російську ідентичність, сидить на проукраїнських ресурсах, співає українські пісні і відкрито каже, що любить Україну. Це, за словами номінантки, проблемна поведінка, яку треба виправити.
А он не хотел жить в России, получается?
Эвакуировали детские дома. Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью.
Ну а переможцем номінації «Кремлівське лайно» стає Путін Володимирович. Він так забрехався під кінець року, що обурив навіть власних пропагандистів. Але давайте про все по порядку. Ще в листопаді російський генерал Сергій Кузовльов доповів Путіну, що вже взяв Куп'янськ. Путін сам не очікував такої брехні та навіть перепитав.
На Купянском направлении штурмовые отряды 68-й мотострелковой дивизии 6-й армии завершили освобождение города Купянск.
То есть все, закончили целиком?
Так точно, город находится под нашим контролем.
За це генерал отримав медальку, але далі все пішло не за планом. Виявилось, що Куп'янськ не окуповано. Сили оборони України контролюють місто та добивають рештки м'ясних штурмовиків, яким пощастило добігти до міської забудови. Після цієї брехні генерал Сергій Кузовльов кудись зник. Його ніхто не бачив. Щоб виглядати правдоподібно, у Кремлі вирішили Повторити цю брехню. Тепер вже доповідав цілий міністр оборони Росії. Але потім головному карліку Федерації вже на прямій лінії поставили питання про Куп'янськ. На що той відповів, що стела далеко від міста.
Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом.
Навіть проплаченим глядачам не смішно. На третій день після цього фарсу так званих російських воєнкорів прорвало. І вони наперебій почали звинувачувати Путіна у брехні. І що Куп'янськ навіть поруч не окуповано. От і все, пані і панове. Церемонія вручення премії «Болотна деградація 2025» добігає кінця. Ми побачили, як виглядає Росія сьогодні, де смерть – це інвестиція, брехня, державна політика, а ППО воює з власним населенням. Ми ж побажаємо у наступному році ніколи не побачити жодного москаля на території України. З вами були Хроніки боліт. До зустрічі у новому році!